Шокуючі жахи стародавньої Персії, я хочу, щоб ви на мить уявили собі імперію. Місце, де царі не лише правили з абсолютною владою, а й спали зі своїми невістками і навіть сестрами. Місце, де чоловік міг законно мати 300 дружин, і де проста помилка перед монархом означала не догану, а миттєву смерть. Це місце існувало. Ласкаво просимо до стародавньої Персії. Вони були наймогутнішою імперією свого часу, колосальною державою, яка поглинала цілі народи. Але сьогодні я тут не для того, щоб говорити про їхні військові завоювання. Я тут, щоб розповісти вам про їхні повсякденні практики, звичаї, які для нас здаються, ніби зійшли з кошмару. Те, що ви відкриєте для себе сьогодні, залишить вас безмовними. Якщо ви, як і я, захоплені темним змістом історії, голою правдою, підпишіться та активуйте дзвіночок. Тому що те, що ви почуєте, назавжди змінить ваш погляд на минуле. У 550 році до нашої ери Персія домінувала у відомому світі, від узбережжя Середземного моря до кордонів Індії. Це була настільки гігантська імперія, що для підтримки контролю потрібні були суворі закони. Але те, що вони вважали нормальним, суперечить будь-якій сучасній логіці. І почнемо з того, що застудить вашу кров. Шлюб між братом і сестрою. У Персії це не просто дозволялося, це святкували. Перські царі, як от Камбіз II, який одружився з двома своїми сестрами, вважали це необхідним. Їхня логіка? Одружуючись у власній родині, вони очищали царську кровну лінію, зберігаючи божественну лінію чистою, без забруднення звичайної крові. Це не був скандал, це був акт релігійної відданості. Жерці благословляли ці союзи на масових публічних церемоніях. Перська еліта, бачачи це, змагалася між собою, щоб показати, у кого найчистіша кров. Батьки видавали своїх дочок заміж за своїх синів, старші брати оголосили своїх молодших сестер законними дружинами. Все в ім'я традицій та релігії. А тепер спробуйте поставити себе на місце перської принцеси того часу. Ваша доля була вирішена з моменту народження. У вас не було вибору щодо чоловіка. Ваш брат вже чекав на вас. Церемонії, звичайно, були розкішними. Золото, шовк, екзотичні парфуми – все найкраще. Але за всією цією розкішшю крилася неминуча та трагічна реальність. Ці союзи, покоління за поколінням, призводили до руйнівних генетичних наслідків.
Деформації, психічні захворювання, хронічні проблеми зі здоров'ям. Історичні записи згадують кількох принців з важкими вадами, але традиції були сильнішими за докази. А жерці, у них було ідеальне виправдання для кожного проблемного народження. Це було божественне випробування. Вони казали, що боги просто випробовували віру королівської родини. Ця дивна практика припинилася лише з приходом Олександра Македонського. Але до того часу, як прибули греки і були абсолютно налякані тим, що відкрили, минуло понад 200 років. Цілі покоління жили та вмирали за цією системою. І це, друзі мої, був лише початок перських звичаїв. Кровосмісний шлюб був далеко не єдиною шокуючою практикою. Давайте поговоримо про полігамію. Коли я кажу полігамія, ви можете уявити собі царя з кількома дружинами. У Персії вона досягла рівня, який не піддається нашій уяві. Перський цар міг мати буквально сотні офіційних дружин. Зверніть увагу, ми говоримо не про наложниць чи таємних коханок. Ми говоримо про законні, зареєстровані шлюби з публічними церемоніями. Наприклад, у царському палаці Ксеркса І проживало понад 300 жінок. Кожна мала свої власні кімнати, своїх слуг, свій бюджет. У палаці були цілі секції, присвячені виключно дружинам. Це були справжні міста в місті, кожне зі своїми внутрішніми законами. І, як ви можете собі уявити, з 300 жінками, які люто змагалися за увагу одного чоловіка, царя, середовище було смертельно небезпечним, інтриги, отруєння та вбивства серед дружин були звичайним явищем. Дружина, яка народила першу дитину чоловічої статі, отримувала майже абсолютну владу. Вона ставала королевою матір'ю з владою над усіма іншими. Вона могла наказувати покарання, перерозподіляти ресурси та навіть страчувати своїх суперників. І все це було цілком законно згідно з перським кодексом. Діти, народжені в цих гаремах, жили життям абсолютних привілеїв, так, але також у постійній смертельній небезпеці. Будь-який принц міг розглядатися як загроза для офіційного спадкоємця. Вбивства між зведеними братами та сестрами вважалися стандартною політичною практикою. Матері отруювали дітей інших дружин, щоб захистити власний рід. Гарем був тихим і смертельним полем битви, і цар рідко втручався в ці війни. Насправді, деякі історики вважають, що царі розглядали це як форму природного відбору. Тільки найхитріші, найпараноїдальніші та найжорстокіші принци доживали до дорослого віку. І таких, звичайно, вважали гідними правління. Такий менталітет створив одних із найжорстокіших правителів в історії. Люди, які бачили, як десятки братів помирають до 20 років. Але в перському повсякденному житті було щось ще страшніше. Справедливість. Справедливість імперії не знала ні милосердя, ні прощення. Якщо ви скоїли злочин, покарання було миттєвим і неймовірно жорстоким. Перси винайшли форми страти, які навіть сьогодні жахливі. Однією з найвідоміших був скафізм, також відомий як човни. Уявіть собі, засудженого роздягали догола та прив'язували між двома дерев'яними човнами, при цьому стирчали лише голова, руки та ноги. Потім його насильно годували молоком і медом, доки у нього не розвинулася сильна діарея. Його власні відходи затримувалися там, усередині човнів, разом з ним. Ще більше меду намазували на його обличчя та кінцівки. Запах приваблював комах. Мухи, оси та інші паразити почали повільно пожирати його плоть. Усередині човнів, у спеці та бруді, вилуплювалися личинки та харчувалися його ранами. Процес тривав днями, іноді тижнями мук. Засуджений повільно помирав від інфекції, зневоднення або септичного шоку. І все це відбувалося на громадській площі, на загальний огляд. Це було постійним нагадуванням про абсолютну владу царя, але скафізм був не єдиним методом. Перси також практикували саджання на палю з лякаючою ефективністю. Гострий кіл вставляли через пряму кишку засудженого. Він повільно пронизував його тіло, поки не виходив через плече або шию. Потім кілок вбивали вертикально в землю. Власна вага тіла змушувала кілок заглиблюватися. Деякі страждали 3 дні, перш ніж остаточно померти. Існували певні правила щодо того, хто заслуговував на яку смерть. Зрадники царя отримували найповільніші та найвишуканіші покарання. Звичайні злодії втрачали руки під час публічних ампутацій. Перелюбників забивали камінням до смерті, але найбільше тривожили навіть не покарання. Це була їхня свавілля. Простий неправильний жест перед царем міг означати негайну страту. Погляд прямо в очі монарха вважався смертельною образою. Підійти ближче, ніж дозволено, означало миттєву смерть від охоронців. Розмова без дозволу в присутності царя призводила до негайного обезголовлення. Придворні, люди, які жили в палаці, жили в постійному стані жаху. Вони виробили надзвичайно обережну мову тіла. Вони ходили, завжди тримаючи руки на виду, опустивши голови, розмірено крокуючи. Кожен рух відрепетирувався тисячу разів перед тим, як увійти до тронної зали.
Бо в Персії не було можливості апеляції, не було другого шансу. Слово царя було буквально божественним законом, і навіть їхні власні діти не уникли їхнього гніву. Кілька принців були страчені власними батьками за провини, які ми сьогодні вважали б незначними. Одного посадили на палю за запізнення на важливу релігійну церемонію. Іншого забили до смерті за те, що він публічно суперечив цареві. Царська родина жила в тому ж жаху, що й простий народ. Ніхто не був у безпеці, ця культура абсолютного страху підтримувала порядок в імперії. Мільйони людей корилися беззаперечно, просто з жаху. І цей жах поширювався на виховання дітей. У перських дітей не було дитинства, яким ми його знаємо. У віці 5 років дворянських хлопчиків відривали від матерів і відправляли до військових навчальних таборів у горах. Там вони вчилися виживати в екстремальних умовах без жодного співчуття. Вони спали на замерзлій землі під час суворих зим, вони полювали на власну їжу або просто голодували. Їхні інструктори жорстоко били їх за будь-які ознаки слабкості. Плач? Плач означав негайне фізичне покарання на очах у всіх. Це навчання тривало 10 років. 10 років страждань, покликаних створити беземоційних воїнів. Ті, хто вижив, поверталися як машини для вбивства. Вони були знаменитими безсмертними, які тероризували ворожі армії. З іншого боку, дворянок спіткала інша, але не менш похмура доля. З 8 років їх готували виключно до шлюбу. Їх навчали служити, слухатися і ніколи, ніколи не ставити під сумнів чоловіка. Вони годинами щодня відпрацьовували рухи, пози та міміку. Перська дружина мала бути бездоганною в кожному жесті. Помилка за столом чоловіка могла призвести до жорстоких побоїв. І чоловік мав абсолютне законне право дисциплінувати її, як забажає. Він міг продати її, віддати іншому чоловікові або просто вбити без будь-яких юридичних наслідків. Перська жінка не вважалася особою згідно із законом, вона була власністю, що передавалася від батька до чоловіка без права голосу. Її єдиною метою було народжувати спадкоємців чоловічої статі. Якщо вона зазнавала невдачі, її негайно замінювали, і вона ставала служницею молодших, більш плідних дружин. І саме тоді, коли ви думаєте, що вже все чули, ми переходимо до ритуалів смерті. У персів були ще дивніші практики, пов'язані з кінцем життя. Вони не ховали своїх померлих, як інші цивілізації. Чому? Тому що вони вважали землю, вогонь і воду священними елементами.
Забруднення цих елементів трупом вважалося найгіршим можливим гріхом. Отже, що вони робили? Вони розробили так звані вежі мовчання. Це були круглі кам'яні споруди, побудовані на вершинах гір. Коли хтось помирав, тіло доставляли туди, повністю роздягали та клали на відкриті платформи під відкритим небом. Стерв'ятники, ворони та інші падальщики злітали вниз і пожирали плоть. Протягом кількох годин залишалися лише кістки, що поїли. А ось і найтривожніша деталь – сім'ї повинні були бути присутніми під час цього процесу, спостерігаючи, як птахи розривають їхніх близьких. Вважалося честю, якщо стерв'ятники швидко забирали тіло, але що, якби птахи відкидали труп, це означало, що душа померлого була проклята, і вся родина одразу потрапляла в соціальну та релігійну ганьбу. Їх виключали з церемоній, бізнесу та будь-якої соціальної взаємодії. Деякі родини були зруйновані назавжди через відкинуте тіло. І, звичайно, ніхто не міг пояснити, чому стерв'ятники обирали одних і відкидали інших. Ця невизначеність тримала всіх у постійному релігійному страху. Жерці, бачачи це, непристойно багатіли, експлуатуючи ці страхи. Вони обіцяли особливі ритуали, які гарантували прихильність стерв'ятників. Ритуали, які, звичайно, коштували цілий статок. Ця маніпуляція контролювала кожен аспект суспільства. І саме тоді, коли ви думали, що почули найтривожніше, залишається одержимість чистотою царя. Перський цар мав хворобливу фіксацію на чистоті свого тіла. Його ніколи, за жодних обставин не можна було торкатися звичайною рукою. Навіть лікарям не дозволялося оглядати його безпосередньо. Якщо цар хворів, лікарі повинні були ставити йому діагноз, спостерігаючи з відстані кількох метрів. Коли царю потрібно було прийняти ванну, воду доводилося носити зі спеціальних священних джерел, розташованих за сотні кілометрів від палацу. Цілі каравани перевозили цю воду в запечатаних посудинах із чистого золота. Якщо під час транспортування ламалася хоча б одна печатка, вся вода вважалася нечистою та знищувалася. Весь караван мав повертатися назад і починати подорож знову. Це могло затримати купання царя на тижні.
І він просто чекав. Одержимість їжею досягла абсурдних рівнів. Царські кухарі жили в повній самоті. Вони ніколи не покидали королівських кухонь з моменту призначення. Вони проводили десятиліття під замком, готуючи їжу лише для монарха. Кожен інгредієнт мав пройти 30 різних інспекторів. Одне підозріле зернятко пшениці означало знищення всього врожаю. Тисячі фунтів смачної їжі спалювали як запобіжний захід. Поки люди голодували у віддалених провінціях імперії, цар витрачав цілий статок, щоб переконатися, що його хліб абсолютно ідеальний. Цей повний розрив між елітою та народом був нормою. Перські вельможі жили в іншому світі, вони ніколи не бачили бідності, ніколи не відчували болю, ніколи не знали справжнього голоду. Вони виросли, щиро вірячи, що вони напівбоги, що ходять серед нижчих смертних. І цей менталітет спонукав їх чинити злочини без докорів сумління. Вони могли наказувати вбити тисячі людей так само легко, як замовляти чай, бо для них звичайне життя не мало цінності. Ця філософія підтримувала Персію як наддержаву протягом понад 200 років, але вона також посіяла зерна власного знищення. Коли Александр Македонський прибув зі своїми македонськими арміями у 330 році до нашої ери, він виявив, що імперія гниє зсередини. Знать була настільки відірвана від реальності, що навіть не розуміла загрози, з якою стикалася. Вони вірили, що боги захистять їх просто тому, що вони були чистокровними, але боги не зупинили македонські фаланги. Менш ніж за 10 років найбільша імперія стародавнього світу завалилася. Вежі мовчання були покинуті, кровосмісні шлюби раптово припинилися за новими грецькими законами. Жорстокі страти поступово замінювалися, але темна спадщина Персії ніколи повністю не зникала. Її методи тортур надихали наступні імперії. Її концепція божественної монархії впливала на європейських королів аж до сучасності. А її практики контролю через абсолютний терор копіювалися незліченну кількість разів. Сьогодні ми ходимо руїнами Персеполіса і бачимо лише стародавнє каміння. Але це каміння бачило жахи, які наш сучасний розум ледве може осягнути. Вони були свідками страждань у масштабах, які неможливо осягнути. Стародавня Персія нагадує нам, що цивілізація та варварство не є протилежностями. Вони можуть ідеально співіснувати в одному місці одночасно. Імперія може будувати архітектурні дива, катуючи своїх громадян.
Вона може створювати вишукане мистецтво, практикуючи звичаї, які нас жахають. Це справжній темний урок Персії. Людство здатне на все, коли сила не знає меж. Якщо ця подорож крізь темну історію вас вразила, поставте лайк і підпишіться. Бо на цьому каналі ще багато тривожних історій чекають на розповідь. Історія ніколи не була такою прямолінійною, як нас навчали в школі. І ми тут, щоб показати повну правду, без цензури.